Привіт усім українським кіноманам! З вами на зв'язку Кінобро, мене звати Валентин. Друзі, останні два тижні, гортаючи рілс в Instagram, я постійно натикався на один і той же фрагмент з однієї з серій нового серіалу від Netflix Венздей. Я точно не міг оминути цей серіал і подумав, що зробити огляд на перший сезон точно треба. До того ж, він виявився коротеньким, всього лише вісім серій. Ну а перед тим, як я почну, хочу попросити вас підтримати україномовний контент, поставити свою вподобайку, залишити свій коментар, підписатись на канал і обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відосів. Ну і давайте ж вже розбирати Венздей і розставляти все по полицях. Погнали! Венздей – американський комедійний серіал жахів, який розповідає про життя холодної та безтурботної старшої дочки сімейки Адамс. Прем'єра відбулася шістнадцятого листопада двадцять другого року, а двадцять третього листопада серіал вийшов на Netflix і отримав переважно позитивні відгуки як від глядачів, так і від кінокритиків, які високо оцінювали акторську гру Дженни Ортеги. Так, із історіями, в яких розповідається про сімейку Адамс, я, на жаль, чи на щастя, не знайомий. Я не дивився ні фільмів, ні мультфільмів, ні серіалів, які були зняті по мотивам цієї книги чи оповідання. Тому, якщо я говорю щось невірно, ви завжди можете мене виправити в коментарях. Режисером і виконавчим продюсером серіалу є славозвісний Тім Бертон. Хоча не прихильник готичної тематики, все ж якось так вийшло, що я подивився вісім його фільмів. І можу сказати, що почерк у цього чувака дуже оригінальний. Тім виділяється здатністю перетворити дитячий мультик у справжнє жахіття з моторошними сценами, які можуть налякати і дорослих. Венздей є не тільки першим серіалом цього режисера, а також і найскромнішим його міні-проектом на сьогоднішній день. Якщо дивитися ширше, то звісно, Венздей поєднує в собі елементи жахів, але сам серіал взагалі не лякає, принаймні мене. Причина у тому, що в нього понапихували усе, що тільки можна: детективну історію, любовний трикутник, проблематику відносин батьків, дітей, найкращих друзів. Таке перенасичення характерне тільки тим же мультикам, але аж ніяк не фільмам і серіалам. Але що поробиш, такі особливості жанрів, які обирає Тім Бертон. Але цей режисер вміє задати правильний візуальний тон, поєднати комедію та жахи. Виглядає це красиво і нестандартно. Якщо придивитись, то навіть можна знайти схожості з фільмами «Едвард Руки-ножиці» або «Суїні Тодд Демон Перукар». І якщо ви не знайомі з творчістю Тіма Бертона, то все, що вам треба знати для початку, у цього режисера паранормальні явища не здаються чимось унікальним, і серіал «Венздей» не є виключенням. Так, і насправді перший сезон знімали аж три режисери. Тім Бертон відзняв перші чотири серії, а інші були поділені між Джейсоном Маршалом і Ганж... Е, як же її? Ганджа Монтейру. Yes! Вимовив! Сюжет серіалу вже здалеку нагадує шаблонну підліткову мелодраму. По факту так і є. І хоч він грамотно продуманий і прописаний, врівноважено блищить серйозністю з легкими нотками комічності, події дещо передбачувані, а деякі сюжетні лінії залишилися без відповіді. Можливо, все, що не показали в першому сезоні, залишили на другий, який я з нетерпінням чекаю.
<laughs> Ні. Головну героїню, готичну і невиразну доньку Мортісії та Гомеса Адамсів, Венздей відраховують із середньої школи за спробу навмисного вбивства і переводять до академії ізгоїв Невермор. Перебуваючи в новій школі, Венздей вчиться спілкуватися з людьми, контролювати свої здібності, а також намагається розгадати таємницю вбивства, яке сталося двадцять п'ять років тому. Сам персонаж, якщо чесно, не дуже цікавий, але поговорити про нього треба. Насправді, якою б скам'янілою особистістю Венздей Адамс не виглядала, все ж уважні глядачі помітили у неї наявність почуттів та емоцій. Вона вчиться довіряти людям, цінувати дружбу і навіть закохуватись, але одночасно Венздей не намагається бути м'якою чи наївною. І я не знаю, як у актриси вийшло так тонко передати ці непоєднувані стани, впевнений, це було непросто. До речі, дивлячись цей серіал, я помітив, що Венздей Адамс не кліпає. Зовсім. Когось вона мені нагадує. <laughs> Не переживайте, я не розводжу піраній.
Що це таке? Боже, ні!
Хотів би я обговорити також і інших персонажів, але якби хоч хтось був цікавим. Усі герої серіалу Венздей створені і існують буквально для фону. Порівнюючи ситуацію, наприклад, з іншим серіалом «Дивні дива», то в тому випадку кожен герой виконував свою роль у серіалі, створюючи ланцюг подій, який навіть міг розтягнутися на кілька серій. Венздей – це в якомусь сенсі казочка, яка орієнтована на підлітків чотирнадцяти-шістнадцяти років. Усе, що є в цьому серіалі, до дрібниць можна порівняти з красивою обгорткою на Новий рік. Серйозно, кожна деталь виглядає неприродньо красиво, враховуючи ті ж костюми і декорації. Перший фільм і серіал про сімейку Адамс з'явились у дев'яностих роках, і я розумію, що творцям хотілося кинути свіжий погляд не тільки на саму Венздей. Проте герої у цьому серіалі виглядають як моделі з подіуму. І якщо до локацій я б не придирався, то до підбірки костюмів в мене виникають питання. Яскраві кольори костюмів в поєднанні з настроєм і тематикою серіалу Венздей не сильно вписуються в загальну концепцію. Все виглядає настільки вишукано, настільки акуратно, що... що аж бісить. Ну а якщо серйозно, то з першого погляду так і не скажеш, що в цьому серіалі показують відрублені людські кінцівки і голови. Я б додав якоїсь неохайності, щоб зробити кожну серію більш правдоподібною. Друзі, і не можна не обговорити, напевне, найважливіше питання цього огляду. До речі, я не бачив, щоб взагалі хтось зачіпав цю тему, хоча це перше, що повинно нас цікавити, коли в режисерському кріслі ми бачимо Тіма Бертона. А питання звучить так: чи з'явиться в наступному сезоні серіалу улюблені актори режисера Джонні Депп і Хелена Бонем Картер? Щодо Хелени я не певен, а от Джонні повинен отримати, якщо не одну з головних ролей, то хоча б хвилинне камео. І на це є дві основні причини. Депп був задовбаний судовими процесами і фактично зник з великих екранів, тому повернення в гучному проекті могло б відродити його акторську кар'єру. Ну а друга причина всім відома. Тім Бертон і Джонні Депп не просто колеги по роботі, вони найкращі друзі, які працюють разом вже більше двадцяти років. У творчому тандемі вони разом створили вісім фільмів. І даю вісімдесят відсотків, що Депп з'явиться, якщо не в другому, то в третьому чи четвертому сезоні цього серіалу. Як довго його збиратимуться клепати, ну, ви ж самі знаєте, все залежить від глядачів і від статистики, тому Поживемо, подивимось. Якщо Венздей утримається на плаву і залишатиметься таким же гучним серіалом, то творці можуть навіть розширити цей всесвіт. Тільки мені цікаво, як вони збираються знімати той же другий сезон без головної актриси. Дженна Ортега вже повідомила, що до ролі Венздей Адамс вона більше не повернеться. Добре, що серіал мені не зайшов, і я не сумую від цієї новини. Якщо буде продовження, то актрису скоріш за все замінять на іншу. В більшості випадків так і роблять. Венздей не ідеальний серіал, і це навіть не одна з найкращих робіт Тіма Бертона. Але кожна серія виділяється чудовою візуалізацією, переконливою грою акторів і тим, що глибше занурює глядача у внутрішній світ старшої дочки сімейки Адамс. Як би його не хотілося розвалювати, але серіал гарний, комусь може здатися веселим, а комусь допомогти розслабитись. Ну а мені серіал не дуже сподобався, як я казав раніше, не чекаю на продовження. Я краще передивлюсь Чарлі і шоколадну фабрику, Едварда Руки-ножиці, Алісу в країні чудес, ну, це вже питання смаку. Улюблені українські кіномани, на жаль, на сьогодні це все. З вами був Кінобро, зустрінемось дуже скоро. До зустрічі, бувайте!